За досягнення на міжнародних змаганнях в Івано-Франківську відбулось урочисте нагородження кращих спортсменів, тренерів, працівників галузі фізичної культури і спорту. Понад півсотні спортсменів, які брали участь в Паралімпійських іграх, нині удостоїлися заслужених нагород. Почесні відзнаки їм вручили з нагоди Дня фізкультурника. Спортсмен Василь Петрунів вже не вперше брав участь у Олімпіаді. Каже, своїми результатами задоволений. У змаганнях з настільного тенісу поступився німецькому конкуренту.
Загалом це вже третя Олімпіада. Надіємося ще на Лос-Анджелес, дасть Бог здоров'я. І до перемоги.
Понад 7 років стрільби з лука займається Руслан Цимбалюк. Участь у Паралімпійських іграх брав вперше, однак увійшов у двадцятку кращих.
Вид спорту не так фізично важкий, як психологічно. Ніколи не думав, що може так залежати. Власне, в той день, коли ми стріляли дуелі, якраз була оця атака Росії, по Львову прилетіло, і четвертій ранку, ну, треба було бути на телефоні з дружиною, тому що було досить гучно. І попав на тайландця, і боролись до кінця в перестрілці там 9 на 8. Я поступився, так, але результати досить виросли, особливо в Азії. Але нічого, будемо далі тренуватись.
Паралімпійка Анна Олещевська – єдина представниця України на Олімпіаді 2024 у спортивній гімнастиці серед жінок. Близько 10 років дівчина активно займається спортом та досягає висот.
Я сподівалася на ліпше, але помилилась на своєму снаряді, який я готувала більше всього. І за цього не вийшло попасти в фінал.
На Паризькій параолімпіаді Україну представляли 140 спортсменів та спортсменок. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.